Вітаємо! Сьогодні ми розглянемо, як виставити лот на Віоліті. Для цього необхідно мати позитивний баланс в гаманці, що дає змогу користуватись всіма функціями сайту. Щоб створити лот на комп'ютері, перейдіть у мій кабінет та натисніть «Створити лот». Для створення лота на смартфоні натисніть зелену кнопку зі знаком плюс в нижній частині екрана на будь-якій сторінці сайту. Відкриється форма створення лота, що складається з кількох блоків. У блоці «Місце розміщення», назва лота оберіть сайт, на якому буде виставлено лот. У нашому випадку це пункт «Віоліті для колекціонерів». Оберіть розділ та підрозділ сайту, а потім введіть назву лота. Як тільки ви оберете підрозділ, з'явиться наступний блок «Властивості лота». Оберіть потрібні пункти, наприклад, метал, період, країна походження предмета. Властивості залежать від того, в якому підрозділі ви виставлятимете лот. Наступний блок – фото та відео лота. Якщо у вас є відеоролик з оглядом лота на Ютубі, розмістіть посилання на нього у відповідному полі. Для завантаження зображень натисніть «Завантажити фото» і оберіть файл. Кожне зображення має бути чітким, особливо перше фото. Якісно зроблені знімки привернуть увагу покупців і можуть стати вирішальним фактором при обранні саме вашого лота. Продемонструйте предмет під різними ракурсами і обов'язково покажіть дефекти та пошкодження, якщо вони є. Тоді з боку покупця не буде ніяких претензій після завершення угоди. Зверніть увагу, можна завантажити до 12 фотографій. Розмір кожного файлу не має перевищувати 3 мегабайта. Якщо потенційний покупець попросить більше фото, ви можете їх завантажити у коментарях до лота. Після завантаження фото та відео оберіть, яким чином відбуватиметься продаж предмета. Можна виставити лот на торги або продати його за фіксованою ціною. Якщо обрати «Виставити на торги», відкриється два додаткові блоки. У блоці «Ціна» вкажіть стартову ціну і резервну ціну. У разі активації резервної ціни можна також увімкнути функцію «Другий шанс», що дозволить продовжити торги на 24 години, якщо лот не буде придбано. Покупці не зможуть торгуватись, а лише придбати предмет по резервній ціні. Про встановлення та зміну ціни дивіться більше у нашому відеоролику «Як змінити ціну лота на Віоліті». Посилання ви знайдете під цим відео.
У блоці «Дата та час завершення торгів» встановіть дату. Час буде встановлено автоматично відносно часу створення лота. Якщо ви бажаєте продати лот за фіксованою ціною, оберіть відповідний пункт і вкажіть ціну. У разі відмови відправляти лот, придбаний за фіксованою ціною, до продавця будуть застосовані санкції згідно з правилами Віоліті. У блоці «Інформація про стан лота» у подробицях опишіть можливі пошкодження предмета. Фотографії не завжди дають точне уявлення про предмет, тому слід дати вичерпну інформацію про стан лота, особливо якщо це годинник чи інший пристрій з механізмом. У блоці «Місце знаходження» вкажіть регіон та населений пункт, в якому знаходиться лот. У блоці «Оплата» оберіть зручний для вас спосіб оплати. Якщо ви зазначите кілька способів, пріоритетним буде той, що обере покупець. Це може бути післяоплата, оплата на карту, готівковий розрахунок під час зустрічі та грошовий переказ. У блоці «Доставка» оберіть службу доставки або запропонуйте можливість передачі предмета під час зустрічі. Блок «Додаткова інформація і налаштування» містить наступні пункти. У короткому описі лота надайте детальну інформацію про предмет. Це зробить лот не лише привабливішим для покупця, а й допоможе розкрити та зберегти історію раритету. Ви також можете дати згоду на прийняття цін від покупців, активувати функцію автоматичного перевиставлення лоту чи його закриття після завершення торгів. Останній блок «Додатково» необхідний, щоб зберегти введену інформацію до наступного створення лота. Для цього потрібно натиснути «Запам'ятати вміст форми». Натисніть «Створити лот». Після обробки інформації він одразу з'явиться в продажі у розділі «Кабінет. Продати. Активні». Кожен продавець з рейтингом 50 і вище може виставити лот анонімно. Виставлені таким чином лоти не відображаються у профілі продавця. Замість нікнейма покупці побачать слово «анонім» та рейтинг у дужках. Щоб скористатись цією функцією, натисніть кнопку «Виставити лот анонімно». Дякуємо за перегляд. Слідкуйте за оновленнями на нашому каналі. Зовсім скоро ми розкажемо про інші корисні функції на Віоліті.